Вітаю вас, дорогі учениці! Ми з вами продовжуємо формувати уміння пришивати гудзики. Ми вже вчилися пришивати гудзики з двома отворами і з чотирма отворами. І на цьому занятті у нас пришивання третього виду гудзика з вушком. Перед вами все, що необхідно для виконання завдання: гудзик, тканина, голка в гольниці, нитка, ножиці, олівець. При роботі з голкою і ножицями дотримуємось правил безпеки праці. Голку завжди зберігаємо в гольниці з ниткою. Слідкуємо, щоб не поколоти пальці під час роботи. Ножиці на столі лежать зімкнутими лезами в сторону від вас. Для початку необхідно позначити місця проколу тканини. Гудзик я кладу ось так. І з двох сторін від вушка ставлю крапочки. Нитка, як і при виконанні попередніх завдань, складена удвічі, на кінці її петля. Закріплюємо нитку петлею. Робимо проколи через позначки, голочку в петлю, нитка закріплена. Тепер нам необхідно зігнути тканину навпіл по утвореному стібку. Ось так ми проділи нитку через гудзик. І тепер проколюємо тканину і гудзик одночасно.
Я зробила чотири стібка. Гудзик прикріплено. З виворітного боку ми бачимо охайні стібки, які накладені один на один. Нам необхідно закріпити ниточку з виворітнього боку. Виводимо її на виворіт і попід стібками, і в петлю. Попід стібками, обережно, щоб не захватити зайвої тканини, і в петлю. І так як і в попередніх двох завданнях, ми з вами ховаємо кінець ниточки між шарами тканини. Завдання виконано. Бажаю вам успіху! Для уміння необхідно терпіння. До наступної зустрічі!